У липні двадцять першого Путін опублікував статтю про історичну єдність росіян та українців, яка, за ідеєю, мала переконати внутрішнього читача: України ніколи не було. Мовляв, уся її земля та люди, що населяють цю територію, завжди були російські. За півроку він розвинув ідею, зробивши ще одне найважливіше історичне так зване відкриття. Україну створив Володимир Ленін тисяча дев'ятсот двадцять другого, коли лідер російського пролетаріату оголосив про створення С Р С Р. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого, у день, коли Росія визнала так звану незалежність так званих Л Н Р та Д Н Р, Путін розвинув цю думку. Сучасна Україна була цілком і повністю створена Росією, точніше, більшовицькою комуністичною Росією. Цей процес почався майже відразу після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Водночас Ленін і його соратники робили це в доволі грубий щодо самої Росії спосіб, відділивши, відірвавши від неї частину її історичних територій. У мільйонів людей, які там проживали, звісно, ніхто про це не запитував. Власне, так і сформувалася територія радянської України, провадив Путін, яку і в наші дні є повні підстави називати Україна імені Володимира Ілліча Леніна. Навіщо Путін плів таку історичну нісенітницю про Україну, зрозуміло. Він готував виправдання для агресії проти незалежної держави в центрі Європи. Вступати в історичну дискусію з господарем Кремля безглуздо. Бодай тому, що саме київський князь Юрій Долгорукий заснував Москву. У той час, коли російську столицю тільки-но починали будувати, у стародавньому Києві вже стояли храми і торгові ряди. І історику, ну, історику в лапках Путіну варто було б про це знати. Хоча він переконаний, правда – це лише те, що злітає з його вуст. Правда Путіна полягала в тому, що вільна і успішна заможна Україна загрожувала його владарюванню в бідній, пригніченій і розграбованій Росії. Путін узявся трактувати не лише давню, а й сучасну історію України. Українську революцію гідності дві тисячі чотирнадцятого він називає не інакше як державним переворотом. Патріотичні сили України – нациками, а єврея Володимира Зеленського – неофашистом. Ці самі наративи активно повторювали й наближені до Кремля особи – міністр закордонних справ Сергій Лавров та речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Остання в серпні двадцять першого року вступила зі мною в публічну дискусію. Після того, як на Deutsche Welle вийшов текст про Зеленського, якого в Москві записали в українські націоналісти у трактуванні росіян нациста, Захарова з піною біля рота намагалася переконати росіян у тому, що київський режим загрожує не лише українцям, а й Росії.